Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua, на огляді інвалідний візок номер двісті дев'ятнадцять Dietz Caneo S. Як завжди, ось він в складеному вигляді. Розкладаємо, дивимося, що попало ось в ці пази. Все є. Е, ремінь безпеки, не буду його защолкувати, але його, до речі, при бажанні можна зняти. Підніжки і по параметрах. Ширина сидіння сорок три сантиметри. Між підлокітниками загальна ширина від обода до обода шістдесят сім, глибина сидіння сорок чотири, висота від сидіння до підлоги регулюється тридцять вісім сорок сім сантиметрів, висота спинки сорок сорок чотири, тобто спинка також регулюється, вага двадцять кілограмів і важить витримане навантаження сто двадцять кілограмів. Загалом дуже в хорошому стані знаходиться цей візок. Є а, декілька нюансів. Це, як завжди, царапини. Зараз все вам буду показувати. Підніжки. Так от на чорному, бачите, видно, там, де чорне і царапини. От а, фарба здерта. Але підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут відкручуємо вверх-вниз. Регулюється кут нахилу, тобто ось так. Є ремені проти, а, для, проти того, щоб ноги зісковзували з підставок. А, далі. Передні колеса а, литі, ще в досить хорошому стані. Можна їх регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння, але крім того, кут нахилу сидіння ще можна міняти а, шляхом, ось тут, бачите, якщо відкрутити з цієї сторони два оцих болтика. І от бачите, у нас тут є цифра, ладно, ви не побачите, у нас тут стоїть мінус три градуси. Тобто це е, мінус три, є мінус три, плюс три і нуль. Тобто на даному, в даному випадку е, Якщо ми можемо міняти кут нахилу ось саме цієї вилки, що дасть змогу нам змінити так само, от, мова йде про відстань і між передніми і задніми колесами, а також змінити кут нахилу сидіння. Тобто тут можна, не, не буду сильно вдаватися в подробиці, але тут можна безкінечно міняти от так, щоб підігнати от так, щоб вам було зручно перебувати у даному візку. Тобто ми, наприклад, отак, бачите, і потім вилка буде не так стояти, а, наприклад, ось так, більше в цей кут, або ось так. Думаю, більш... я старався <laughs> все розказати. Задні колеса. Задні колеса знаходяться в хорошому стані. Подивіться, от ще досить добре зберігся протектор. Це так по всій, по всьому його периметру. Колеса на швидкоз'ємній муфті. Одним натиском можна зняти колесо, блоку, е, обод. Є місцями царапини. Ну, точніше, не місцями, так вони тут є, просто здалека ви їх, в принципі, ви їх сильно і не побачите. Але вони є. Блокування коліс працює, можна регулювати силу затиску. З іншої сторони відкручуєте і оцей повзунок туди-сюди рухаєте, і таким чином можна відрегулювати силу затиску. З другої сторони все так само, блокування коліс працює. двадцять четверті колеса, до речі. Сидіння. Сидіння знаходиться в дуже хорошому стані. Ніяких царапин, нічого такого немає, потертостей немає. А, можна за допомогою викрутки, я навіть радив би це зробити, зняти сидіння і його попрати. Це, до речі, дивіться, тут поролон всередині. Те саме стосується і спинки. Спинка м'яка, вона регу... це адаптивна спинка, вона регулюється за натягом. Дивіться, тут такі ремені. Тобто ви можете її або більше натягнути, або більше наоборот, щоб воно було так, ви могли туди якби втопитись в тій спинці. Ремінь безпеки вже казав. А, так, думаєте, що це таке, воно поломано. Але ні. Це в нас регулювання висоти підлокітника. Дивіться, це найвища позиція. Ось це найнижча позиція. Тобто пара сантиметрів, але все ж є. Якщо ми ось це от закрутимо, і тоді нічого не бовтається. Підлокітники відкидаються. Як один, так і інший, звичайно, що.
Ех, навчитися б мені якось менше ці відео робити, то я весь час все розтягую. Хочеться все показати. Ем, так. І в нас тут, дивіться, якщо ми відкрутимо ось оце, то в нас тоді можна підняти е, ручки. Вони, тобто, зручніше для людини, яка керує візком. Зажимаємо. І ось це, якщо ми переставимо оце сюди, то в нас, відповідно, підніметься висота спинки. Отак міняється висота спинки. Ну, крім того, тормоза на ручках — класна штука. А якщо вони працюють, як в даному випадку два, то це взагалі чудово. Тут у нас міняється висота сидіння. Переставляємо сюди, значить сидіння піднімається вверх. Сюди переставляємо, значить вниз. Думаю, це зрозуміло. Оце така штука для того, щоб якщо ви ведете коляску, натиснули її, у вас перед піднявся і легше переїжджати на якісь перешкоди, там, чи на бровку, чи через поріг. В принципі, усьо. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Дякую за увагу. І... І що? І все.